Мій план А – закінчити війну в цьому році. План Б – 120 мільярдів баксів на війну, заявив Зеленський. Щоб воювати цілий рік, Україні потрібно 120 мільярдів доларів. Ну, так що там? Значить, всі оці батальйони Монако потрусить, да? Всі наші місцеві управління. Та такі 3-5 днів можна зібрати суму. Значить так. План А – закінчити війну до кінця року. План Б на наступний рік 120 мільярдів баксів. А ви спробуйте їх не знайдіть. Ви тільки спробуйте їх не знайдіть. Ви недооцінюєте наших військових. І що вони можуть з вами зробити? З тими, хто не може знайти. Західні миротворці в Україні будуть окупаційними військами та законними цілями для рашистських військових. Коняча голова заявила. Так, значить, що вони мають на увазі, рашисти, коли так говорять? Вони залякують наших партнерів від того, щоб вони тут виконували якісь миротворчі функції. 300 гривень донат, дякую, молодці. Значить, перше, чи є якийсь ґрунт під цією заявою? Налякати до смерті. Тут така історія. Налякати до смерті. І, на жаль, вони дійсно можуть нашкодити навіть іноземним військовим на нашій території. 200 гривень донат, дякую, молодці. І ви знаєте, це не дивно, бо ми з вами скільки дивилися, перемир'я, хоч воно в повітрі, хоч воно буде на землі, хоч це буде перемир'я там коротке або довге, вони все одно будуть нас діставати. Доки вони не розваляться, а так воно і буде, нічого хорошого планету Земля не чекає. Король Великобританії на банкеті на честь Трампа. Банкет на честь Трампа. Бал сатани. Закликав підтримати Україну та стримати рашистську агресію. Угу. Наші країни підтримують найтісніші відносини у сфері оборони, безпеки та розвідки. У двох світових війнах ми разом боролися, щоб перемогти сили тиранії. Сьогодні, коли тиранія знову загрожує Європі, ми та наші загрожує знищує Україну. Рашка знищує Україну. Ну, чому не казати так, як воно є? Ані тиранія загрожує Європі.
Ми та інші союзники стоїмо разом на підтримку України, щоб стримати агресію і забезпечити мир, сказав Чарльз III. Великобританія, підтримка цієї країни в нашу сторону, в наш бік. Ця країна буде активно нас підтримувати і надалі, тут нічого сказати. У них є своє бачення того, куди нам треба, як нам треба далі рухатися, і вони будуть це висловлювати тільки на тому праві, що вони нам надають якусь, ну, потужну підтримку. Вони будуть третьою стороною або однією з важливих сторін, яка буде брати участь в переговорних процесах, в якихось відновлювальних процесах звільнення України. Тобто вони за нас, вони з нами, не питання. Не питання. Питання до формулювання. Чіткого і конкретного. Так, українці у віці 60+ уже можна йти воювати. Тобто, хто сидів, чекав на сумках, на чемоданах, кидайте огороди, онуків, кидайте милиці, вже можна. Пора. Ну тут, як завжди, правило і кнута, і якихось плюшок. Значить, буде якийсь кнут, тобто це буде не тільки пропозиція, а плюшки – це буде якесь матеріальне винагородження. В Раді ухвалили закон про військового омбудсмена. Відтепер військові зможуть звертатися до нього зі скаргами щодо порушення їхніх прав. Він же має ініціювати перевірку, комунікувати з командуванням, зокрема і щодо притягнення винних до відповідальності. Такий контролюючий орган, військовий омбудсмен. Наскільки ефективна його робота? Історія класна, перспективна, але вона буде реформуватися. Чому? Все готово для вхідних заявок, все готово для їх переробки. Але далі щодо впливу, да, цього органу на конфліктуючу сторону, або далі зв'язок між оцим омбудсменом, і тобто як далі буде процес відбуватися, отут є велика прірва. Її будуть допрацьовувати, і результат такий, що це буде просто, ну не зараз, а потім, коли це допрацюють, це буде дуже просто звернутися, це буде дуже легко в опрацюванні, будуть декілька варіантів виходу із ситуації, і це буде дійсно за наших військових, тобто в інтересах наших військових. Нарешті. Українців у Канаді змушують доводити, що вони не ухиляються, вимагають довідки про військову службу. У мережі припускають, що це перший крок до депортації українських чоловіків до України. Пам'ятаєте, давним-давно ми з вами бачили, що наші люди, крім нашої держави, нахрен нікому не потрібні в більшості своїй і будуть вертатися на свою рідну землю. І що писали? Та ні, ми тут в Канаді, ми тут в Барселоні, ми тут в Норвегії, все чітко, все супер, все, ніхто нас ніде ніяк, ми в Польщі. Угу. Так, Канада для українців. Наскільки надалі буде привітною? Діти, жінки, будь ласка, welcome. Всі інші під питанням. Президент Польщі хоче розміщення ядерної зброї в країні. Ми також хочемо. Розміщення ядерки в Польщі. Це, знаєте, на що схоже? Ядерки нема, але якийсь чупа-чупс ми вам дамо, щоб ви, ну, трошки вам підсолодити, і щоб трошки у вас там рот був чимось зайнятий. Оце буде світова спільнота робити. Що то буде за чупа-чупс в вигляді чого, я вам сказати не можу.